Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Націй двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другий рік, шостий тур, група Б, Ліга Націй, збірна Португалії у себе вдома на стадіоні Брага Мунісіпал. Команда приймає збірну Іспанії. Луїс Енріке один нуль, Іспанія перемагає. Альвара Мората на вісімдесят восьмій хвилині матчу забиває єдиний та переможний м'яч. Ну, давайте про все ми з вами будемо, друзі, говорити по порядку. Збірна Португалії, Сантуш, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Португалії, Кошта у воротах, пара центральних захисників Даніло Перейра, Рубін Діаш, Нуно Мендеш, Жао Канцела, по флангах Рубен Невеш, Карвалі, опорні півзахисники Бруно Фернандеш, атакувальний півзахисник Бернарду Сільва, Діогу Жота по флангах та Кріштіану Роналду. У нападі це стартова розстановка Португалії. Іспанія, Луїс Енріке, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Іспанії, Унай Сімон у воротах, пара центральних захисників е, е, Торрес, Гільямон, пара центральних захисників Гає, Дані Карвахаль по флангах, Коке, Родрі, Карлос Солер, трійка півзахисників Альваро Мората, Ферран та Сарабія у нападі. Це стартова розстановка збірної Іспанії. Друзі, про сам футбол давайте будемо говорити. Збірна Іспанії. Заволоділа іспанська збірна територіальною ініціативою. Іспанія більше м'ячем володіла, більше команда Луїса Енріке проводила часу якраз то у позиційній атаці. До речі, друзі, у цій групі ще були такі команди, як Швейцарія та Чехія. Іспанія, Португалія, Швейцарія та Чехія. Ось така була група. Ну, відповідно, іспанці та португальці до останнього тура з'ясовували між собою стосунки, хто у цій групі посяде першу позицію. Відповідно, перед стартом матчу у Португалії було десять очок, у Іспанії їх було вісім. Тобто Португалії, в принципі, влаштовувала де нічия, для того, щоб якраз залишитись на першій позиції, десь правда, да? Тому Іспанія більше м'ячем володіє, Іспанія Луїса Енріке більше проводить часу у позиційній атаці, но збірна Португалії грає на контратаках, і, в принципі, контратаки у Португалії доволі таки непогані проходили, там у Діогу Жоти, е, до речі, пару непоганих було моментів. Ось, в принципі, в цілому, скажімо так, моментів гольових, в принципі, по суті, майже де й не було, де і справді, де? Друзі, тобто і справді моментів гольових майже справді немає. Іспанія тотально володіє м'ячем, Португалія, в принципі, надійно так захищається.
То, в принципі, такий матч на, на нуль нуль, знаєте, ось, да. Тобто моментів, в принципі, немає. Хоча в Португалії там був один там гольовий момент, не забили. Але в цілому матч такий був і справді. Іспанія на м'ячі, Португалія без м'яча, грає на контратаках, тримає ось цей нічийний результат нуль нуль, який, в принципі, португальців, а, відповідно, да й влаштовує. А перший тайм завершився, нічия нуль нуль. На другий тайм у Португалії вийде Вітінья, Жао Маріо, Рафаель Леао, Жао Фелікс. У Іспанії вийде Педрі, е, Піна, Гаві, Бускетс, Ніка Уільямс вийдуть у Іспанії. Іспанії втрачати вже було нічого, Португалію нічия влаштовує, тому що якщо команди зіграють нічию, то Португалія посяде першу позицію. Іспанії потрібна була тільки перемога. Тільки перемога потрібна була Іспанії для того, щоб зайти на першу позицію. Друзі, Іспанії потрібна була тільки перемога для того, щоб зайти на першу позицію у групі. Ну, а Португалія тримала ось цей нічийний рахунок і здавалося, що все-таки завершиться в нічию нуль нуль. вісімдесят восьма хвилина матчу. Іспанія атакує. Дані Карвахаль виконує подачу з правого фланга. Вривається Ніко Уільямс головою, робить скидку на порожні ворота і Мората замикає дальню стійку. Гол! Іспанія забиває гол на вісімдесят восьмій хвилині матчу. один нуль. Неймовірна розв'язка на останніх секундах матчу. один нуль. Іспанія забиває гол і посідає першу позицію у групі. Ось це так камбек від Іспанії. Справді камбек, тому що моментів взагалі гольових не було у Іспанії. Було просто, ви знайшли вони цей шанс на останніх хвилинах, і Іспанія в кінці кінців перемагає Португалію один нуль. Давайте, друзі, по статистиці так пройдемося. дев'ять десять удари, чотири п'ять ударів в ствір, тридцять два шістдесят вісім відсотків володіння м'ячем. Ну, як, в принципі, як казав, да? Тотальний контроль м'яча від Іспанії, сім п'ять за кутовими. Ну і ось, друзі, гольові нагоди, показова статистика один один. У Португалії був шанс, вони його не забили. У Іспанії був свій шанс, вони його забили. Свій шанс вони реалізували. У португальців, подивіться, триста сімнадцять пасів, двісті сорок три з них точність, сімдесят шість відсотків точність передач. В принципі, непогані цифри для Португалії. У Іспанії шістсот вісімдесят дві передачі, шістсот двадцять три з них точні, дев'яносто один відсоток точність передач. Ну, шикарні показники контролю у Іспанії. В принципі, як завжди, три два по офсайдах. З дев'яти ударів у португальців чотири в ствір, три повз ворота, два блоковані удари, у іспанців з десяти п'ять в ствір. Був ще удар в каркас, два удара повз ворота, три удари блоковані.
По успішних відборах п'ятнадцять одинадцять, сімдесят один відсоток успішності у Португалії, сімдесят три у Іспанії, чотири чотири по сейвам, двадцять один дванадцять по виносам м'яча, дев'ять десять за перехопленнями, п'ятнадцять чотирнадцять порушень правил і три жовтих карток у Португалії, дві у Іспанії. Ну і, друзі, давайте такий підсумок будемо підводити того матчу, да, який відбувався двадцять сьомого вересня двадцять другого року між Португалією та Іспанією. Іспанія на характері забила гол. В принципі, це був класичний матч на нічию нуль нуль. В принципі, по моментах і справді матч був рівний. Да, іспанці тотально прям володіли м'ячем. шістдесят вісім відсотків це прям великий справді показник володіння. Але по моментах, в принципі, це був рівний матч на нічю нуль нуль, і справді. І тут Іспанія забиває на останніх хвилинах матчу. Я, друзі, вам можу тільки нагадати, що нічия та португальці влаштовувала. Якщо б команда зіграла в нічю, то португальці були б лідерами. Так Іспанія забила шикарний гол, Ніко Карвахаль там подача, Ніко Вільямс скидка головою на стійку Мората забив. Іспанія перемагає і займає першу позицію в групі. І більше того, я вам, друзі, скажу, що Іспанія виграє Лігу Націй у дві тисячі двадцять третьому році. Ось цей м'яч Альваро Морати, і справді він став, як, напевно, таким, і справді ключовим моментом. Тому що іспанці посідають першу позицію, і, відповідно, потім ще й Лігу Націй іспанці заберуть, відповідно, до свого пасива. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, а напевно, все-таки іспанці по ділу перемагають, тому що, м, все-таки команда Луїса Енріке все-таки старалася, намагалася пробити оборону португальської збірної і все-таки її пробила на вісімдесят восьмій хвилині матчу. Тож пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Націй, заключний вирішальний шостий тур група Б, двадцять сьоме вересня, двадцять другий рік, стадіон Брага Муніципал, Португалія, Іспанія нуль один, іспанці перемогли. Побажаємо Португалії всього найкращого, Іспанії побажаємо всього найкращого вам, друзі. Я також хочу побажати всього найкращого, бережіть себе. Бажаємо всього найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.